Чи потрібні накладки на соски, щоб годувати дитину? Ех, мене звуть Ковальчук Олена, я консультант з грудного вигодовування, дитячого сну та харчування. І сьогодні хочу поділитися з вами думкою, яку я сформувала за сім років роботи. Коли я починала грудне вигодовування і роботу консультантом, моє відношення до накладок було як і до пустушки, таке суворе ні. Тоді мені здавалося, що накладки, ну просто, знаєте, незворотньо порушать природній процес смоктання, що дитина буде відчувати там тільки резину, силікон, і просто, ну, потім неможливо буде перейти на груди, тому що дитина звикне до ось цього. Але з досвідом я зрозуміла, що насправді ситуації бувають різні і іноді накладки можуть врятувати ваше грудне вигодовування. Тож, коли накладки, давайте, не потрібні. Накладки дуже часто радять за звичкою, бо, ну, знаєте, без реальної на то взагалі потреби. Замість того, щоб перевірити правильність прикладання дитини до грудей, одразу пропонують накладку. Особливо це часто зустрічається в пологовому будинку, де тобі, ой, тобі боляче, на тобі накладку, у тебе пласкі соски, на тобі накладку, у тебе щось не так, на тобі накладку, у тебе маленький сосок, на накладку, великий на накладку, і взагалі просто мені їх треба а, продати. Загалом існують такі, знаєте, пер-, певні стереотипи. Не є такого, немає, не існує такого правила, що кожній дитині потрібна пустушка, чи для того, що потрібна всім накладка, щоб якось там трансформувати сосок. Насправді, діти різні, груди різні, і тому не треба всім підряд те пропонувати. Але, але бувають ситуації, коли дійсно вони потрібні. У випадках може бути, коли дуже або такі вогнуті соски, то може допомогти захопити груди, але не є обов'язковою. Спочатку потрібно працювати без накладки. Далі, якщо є травма соску, вже така, ну, гарно погризаний, то, звісно, тоді ми можемо запропонувати мамі використовувати накладку для того, щоб на певний час захистити сосок, але при цьому було смоктання. Ось тут, до речі, ви бачите фотографії того, як треба правильно, ну або як неправильно можуть підбиратися накладки, а також це правило використовується і для молоковідсмоктувача. Чому? Тому що насправді накладки підбираються за розміром, а ще вони мають правильно надягатися. І ось тут зараз ви побачите відео про те, як треба надягати накладочку. Дивимось. Побачили? Тобто вам не потрібно просто її отак от пришмякнули і на тому все. Ні. Насправді все робиться трошки інакше, плюс накладка має бути дійсно правильно підібрана. Ви можете реально використати, там, не знаю, підібрати десяток накладок, комусь потрібні грубіші, комусь тонші, комусь там більш розходящіся, комусь менш. Тут багато нюансів. І що важливо, що насправді, насправді з накладкою можна годувати весь час. І до року, і до двох, і стільки, скільки вам потрібно. Чому? Тому що, наприклад, накладка може використовуватися тоді, коли у мами дуже чутливі груди. Просто самі по собі груди, соски дуже чутливі. І тоді накладка дійсно рятує грудне вигодовування, тому що вона зменшує ось цей контакт безпосередньо до грудей. Мама не відчуває такого дискомфорту, а тобто і бажання закинути нафіг те Г В у неї вже, ну, власне кажучи, не виникає. Також накладка може використовуватися при гіперлактації. Теж так може бути. Чому? Тому що при гіперлактації молоко дуже часто виходить дуже сильно, дитина може давитися, навіть якщо ви там використовуєте певні методи. До речі, якщо вам потрібне відео про гіперлактацію, то напишіть мені, я зніму. І ось тут може бути таке, що накладка дійсно буде корисна. Зазвичай це перші кілька місяців, але буває і довше. Тому ворог чи допомога? Як сам, так само, як і ліки, може бути і ворогом, і допомогою. Головне – використовувати її з розумом, підбирати її правильно, доглядати за нею. Гігієна обов'язково для всього, що на вашу дитину, до вашої дитини торкається, в рот іде, але <clears throat> не стерильність, просто гарно миємо.
накладки. І не бійтеся їх, але й не біжіть їх купувати перед пологами, бо вони точно потрібні. Ні, не потрібні, так само, як і пустушка. Але якщо ви хочете відео про пустушку, то напишіть мені, є чим поділитися, коли вона може бути корисна, коли не корисна, в ракурсі як ГВ, так і дитячого сну. Чекаю на ваші коментарі. Сподіваюся, що відео було для вас корисним і всім дякую.